Всім привіт! Сьогодні буде відео про танець «Скандал», який навіть порівнювали зі стриптизом. Але він став одним із символів Франції. І це знаменитий Канкан.
Mesdames et messieurs, le French Cancan.
Як і багато популярних танців, канкан має декілька версій походження. Але точно відомо, що канкан увібрав в себе рухи з кадрилі та галопу. Танець зародився в тисяча вісімсот двадцятих роках в тавернах та борделях робочих районів Парижа. Дехто вважає канкан одним із попередників сучасного стриптизу. Першими виконавицями були жриці любові, що підпрацьовували у вільний час від основної своєї діяльності. Вони танцювали, задираючи високо ноги, при цьому демонструючи свою білизну, яка мала розріз і відкривала пікантні частини тіла. Потрібно сказати, що майже всі жінки носили таку білизну в ті часи. Зрозуміло, що танець вважався скандальним і в певний час його намагались заборонити. До речі, канкан означає скандал, шум і гамір, і ще його перекладають з французької як качка. Але ставлення до танцю з роками змінювалось. Доступу на офіційну сцену для канкану сприяла й еволюція жіночої білизни. Дами почали носити суцільні панталони та панчохи. До речі, канкан танцювали не тільки жінки. В Лондоні виступала суто чоловіча група під назвою «Кадріль де Клодош». А поява в канкані характерних махів ногами і шпагатів багато хто пов'язує з виступами паризького естрадного артиста Шарля Мазур'є, відомого своєю пантомімою та акробатичними танцями. Однак жінки-виконавиці були більш відомими і майже витіснили чоловіків з професії в той час. З відкриттям у Парижі кабаре «Мулен Руж» в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році канкан почав удосконалюватися і став невід'ємною частиною культурної програми та візитною карткою закладу. З ростом популярності танцю з'являються і професійні виконавиці, які заробляли на життя, працюючи танцівницями, і отримували високі гонорари за свої виступи. Танцювали вони переважно сольно. Найвідомішою з них стала зірка Мулен Руж на прізвисько Ля Гулю. Вона ввела декілька ефектних новацій в свій танець. В фіналі канкану піднімала високо ногу аж до голови і з вереском падала вниз в шпагат. Публіка від цього шаленіла. І ще одна вигадка танцівниці. Обертаючись на одній нозі, носком іншої, вона легко граючи збивала головні убори з відвідувачів. Ля Гулю була улюбленою моделлю художників того часу. Саме її найбільше зображував в своїх картинах, афішах і плакатах для Мулен Руж французький художник-постімпресіоніст Анрі Тулуз-Лотрек. Подивитися на Ля Гулю, як вона танцює, приходили Пабло Пікассо, Оскар Уайльд, Король Едуард сьомий. За межами Франції канкан також набирає популярність завдяки англійському імпресаріо Чарльзу Мортону, який хотів познайомити своїх співвітчизників з більш розкутими поглядами французів. Але в Англії його танцюють не сольно, а групами, в хореографічних постановках тривалістю не менше десяти хвилин. У тисяча дев'ятсот двадцяті роки Мулен Руж об'єднали паризький сольний канкан із британським кардебалетом, додавши жіночий вереск і сміх, створивши еталонний френч канкан. Спочатку у Франції канкан піддавався різкій критиці, оскільки для свого часу він вважався вкрай непристойним. Танцівниць канкану навіть заарештовували. Однак спеціально зібрана комісія французької влади і громадськості дозволила і схвалила виконання танцю в паризьких кабаре, що стало приносити дохід в міський бюджет Парижа. Ця подія наочно показана в епізоді фільму «Канкан» тисяча дев'ятсот шістдесятого року з Френком Сінатрою та Ширлі Маклейн у головних ролях. Щодо найвідомішої мелодії, під яку танцюють канкан, вона називається «Пекельний галоп» і написав її композитор Жак Офенбах для оперети «Орфей у пеклі», прем'єра якої відбулась двадцять першого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року в Парижі в театрі Буф-Парізьйон на Єлисейських полях. Цю дату вважають офіційним днем народження канкану. Основою вистави став давньогрецький міф про сина Аполлона Орфея, який вирушає в потойбічний світ шукати зниклу кохану Евридіку. Сюжет осучаснили і зробили сатиричним. Пекельний галоп звучить в заключній сцені оперети, де танцюють Евридіка з богами. Також музику для канкану писали і інші композитори. До прикладу, Франц Легар в опереті «Весела вдова» тисяча дев'ятсот п'ятого року, Кол Портер в мюзиклі «Канкан» тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Живописний танець так і просився на полотна художників. Окрім Анрі Тулуза-Лотрека, який приходив на вистави і малював афіші для кабаре просто під час шоу, канкан відобразили у своїх картинах Жорж Сера, Пабло Пікассо та інші. Канкан, незважаючи на його легковажність, досить фізично складний танець для виконання. Музичний розмір дві чверті. Темп швидкий, енергійний, рухливий. Характерні па потужні махи ногами, шпагати, обертання, колеса, а також постійна робота зі спідницею, яка є майже головною частиною костюма і складається з численних воланів. У дві тисячі чотирнадцятому році з нагоди сто двадцятип'ятиріччя Мулен Руж танцівницями кабаре було встановлено рекорд під час виконання канкану.
За півхвилини тридцять дівчат зробили в цілому сімсот двадцять махів ногами. Дійство відбувалося під пильним наглядом судді з Книги рекордів Гіннеса в Парижі. Саме в стінах Мулен Руж Канкан здобув свою славу. І донині Мулен Руж та його танцівниці продовжують вражати відвідувачів дивовижним вечірнім шоу. А кульмінацією програми являється Френч Канкан, на який приїжджають дивитися туристи зі всього світу. А я вам дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому відео.